Акція на підтримку українських військовополонених відбувається у ці хвилини в центрі столиці. Її учасники вкотре прагнуть привернути увагу до тих, хто роками перебуває в російському полоні, часто в нестерпних умовах. За перебігом акції стежить наша кореспондентка Олена Логінова, і вона зараз із нами наживо. Олено, вітаю. Розкажи, будь ласка, що там зараз відбувається.
Вітаю, Лілія. Акція на підтримку українських військовополонених продовжується. Не дивлячись на складні погодні умови, я скажу, що майже весь час, що ми тут перебуваємо, ішов дощ, і досить сильний. Тим не менш, це не зупиняє учасників акції. І ця акція, вона є вже традиційною, проходить щонеділі. Сьогодні до неї долучилися щонайменше тридцять міст в різних куточках України. Сьогодні тут присутні родичі і близькі наших бійців, які зараз перебувають в полоні, а також родини бійців, які зникли безвісти. І, власне, учасники акції кажуть про те, що для них головним є привернути увагу суспільства і провладних структур до того, щоб пам'ятали і допомагали в тому, щоб якомога швидше звільнити наших бійців з полону, щоб нагадати про те, що вони перебувають там в надскладних умовах, дуже часто взагалі в нелюдських умовах. І, власне, сьогодні, так як і зазвичай, акція проходить таким традиційним чином. Учасники вистроїлися вздовж дороги, тримають в руках плакати з написами, які закликають не мовчати, діяти. І, власне, цим привертають увагу не тільки перехожих, а й самих водіїв, які проїжджають повз них. І я вам скажу, весь час, що ми тут перебували, більшість водіїв сигналять на підтримку родин і близьких наших військовополонених. Ну і, власне, у кожного тут з учасників є своя важка і болюча історія. Люди розповідали нам про своїх близьких, синів, чоловіків, які перебувають в полоні або зникли безвісти. Ми поспілкувалися з Тетяною. Її син азовець, молодий, йому двадцять п'ять років, вже чотири роки перебуває в російському полоні. І також ще з Тетяною, яка чекає, що все-таки побачить живим і здоровим, що повернеться її брат, який зник безвісти два з половиною роки тому. Давайте послухаємо їхні розповіді.
Мій син з бригади Азов, він з дев'ятнадцятого року служить саме в Азові, тоді ще це був полк. двадцять один він захищав Маріуполь, і саме звідти, вісімнадцятого травня двадцять другого року, він вийшов по наказу саме в полон, і вже четвертий рік, ну ось позавчора було тридцять вісім, тридцять вісім місяців, як він знаходиться у ворожому полоні. Мій син є незаконно засудженим вже двічі.
Засуджених повертають, важче їх повертати, але були такі прецеденти вже у нас, тому я вірю і сподіваюся на те, що рано чи пізно хочеться, щоб скоріше.
Ось п'ятнадцятого липня було два з половиною роки, як братик зник. Він зник під Кремінною в Серебрянському лісі. Це таке горезвісне місце, де не один наш воїн зник безвісти. Він пішов воювати сам. Це був його вибір, який він не міг не зробити. І вже два з половиною роки ми не маємо жодної інформації про те, де може знаходитись мій брат і чи взагалі він у полоні. Ми в це дуже віримо. Ми сподіваємося тільки так, що він в полоні і чекає, поки, поки його обміняють. Трьохчасовий штурм був, не повернулось десять бійців, і серед них і мій брат. Цими акціями ми не даємо забувати суспільству, перш за все, що наші рідні – це частина нашого суспільства. Вони зараз в найбільш складному становищі, і ми мусимо боротись за них, мусимо давати, нагадувати цьому суспільству, що ось це мирне життя, яке тут є, це все завдяки в тому числі й нашим рідним, які зараз найбільш вразливі, найбільш беззахисні, і тому ми мусимо бути їхнім голосом і стояти тут за них.
Я нагадаю, що за даними координаційного штабу, з початку повномасштабного вторгнення Україні вдалося повернути з полону понад п'ять з половиною тисяч військових. Тим не менш, близько восьми тисяч продовжують знаходитися в полоні, і в тому числі серед них є і цивільні. Лілія.
Дякую тобі, колего. З нами наживо була Олена Логінова, і вона перебуває зараз на акції в Києві на підтримку українських військовополонених.